Є поети, які стали голосом покоління, а є ті, про яких мовчали майже сторіччя. Імена, яких не знали, рядки, які не звучали у шкільних програмах, відродження, яке розстріляли. Ми запустили флешмоб «Нечитані вірші», щоб кожен міг стати голосом тих, кого змусили мовчати.
Спинитись би, на цьому полустанку з вагону вийти, насипом пройти.
І в теплій тиші літнього світанку отам в траві під деревом лягти.
І так лежать, ковтаючи напої живущих сил землі, дерев і трав.
Вдивлятися, як з очей зникає поїзд, забравши геть тягар турбот і справ.
Учні, вчителі, митці, військові. З усіх куточків України лунали вірші словами Йогансена, Забіли, Драй-Хмари, Влизька. А найголовніше, їхні вірші отримали відгуки свого слухача навіть через сторіччя. Нечитані вірші. Читати значить пам'ятати.